Привіт! Сьогодні поговоримо про вузол обв'язки Д Б Ж. В електрощитах я часто використовую таку обв'язку. Наприклад, якщо ви хочете використовувати у вашій електричній системі джерело безперебійного живлення, це може бути інвертор з акумуляторами, це може бути зарядна станція, це може бути генератор, то бажано використовувати обв'язку у вигляді автоматів та перемикачів. Для чого це потрібно? Візьмемо, наприклад, інвертор з акумуляторами або зарядну станцію. Щитки для таких систем я також роблю і роблю в них наступну обв'язку. Якщо у вас використовується інвертор, то ставиться автомат подачі живлення на інвертор та ставиться автомат, який приймає живлення від інвертора. Також в щитку ставиться перемикач мережа інвертор. І як це все працює?
Доброго дня. Все працює. Все супер, дякую вам.
Як це все працює? Ви подали живлення, включили автомат подачі живлення на інвертор, інвертор приймає живлення від мережі, і включили автомат, який приймає живлення від інвертора в щит. І перемикач перевели в положення на інвертор. Таким чином, коли у вас відсутня вхідна мережа, то інвертор перемикається на роботу від акумулятора і подає резервне живлення від акумуляторів в щит. Якщо у вас по якимось причинам інвертор не використовується, ну, наприклад, його потрібно здати в ремонт, або, наприклад, ви зробили електрику, зробили щиток, а інвертор ще не придбали, то в такому випадку ви е, автомат подачі живлення на інвертор та автомат, який приймає живлення від інвертора, переводите в нижнє положення, тобто вимикаєте цю схему, і перемикач мережа інвертор переводите в режим байпасу. Таким чином у вас струм не буде подаватися на інвертор, і щиток, відповідно, і не буде приймати живлення від інвертора, навіть якщо інвертор ви включите і він буде працювати від акумулятора, то в щит ця електроенергія не поступатиме. Ось для чого потрібен байпас інвертора. Це вузол обв'язки інвертора. І цей вузол, він передписаний інструкцією на сам інвертор. Наприклад, в інверторах, інверторах компанії Deye це все чітко прописано та намальовано в їхніх схемах. Яку схему я маю на увазі? Ось у нас є вхід по мережі, ось у вас є ваш інвертор, інвертор, наприклад, да? І є вихід. Так? Ну, вхід, наприклад, беремо двісті двадцять вольт і вихід двісті двадцять вольт вже на ваші споживачі. Тут уже споживачі.
Так ось, коли у вас е, інвертор, наприклад, один кіловат, а тут споживачі, там, наприклад, там два кіловати, ось, то, то коли у вас е, немає світла, да, то працює, тобто ось акумулятори, акумулятори А К Б підключені до інвертора. Коли у вас немає світла, то ви просто не, пере, не будете, не будете е, інвертор перевантажувати. Ви не будете включати більше, ніж один кіловат. Ви будете знати, що не можна. Да? Якщо ж у вас світло є, світло є, а у вас, наприклад, виділена потужність там п'ять кіловат, да? То відповідно ви можете нагрузити вашу мережу, ваш вхідний автомат на п'ять кіловат, то ви інвертор перезавантажите. І в такому випадку ставиться А В Р, ось тут А В Р ставиться, ось, який перепускає струм, який, який повинен бути йти з інвертора, перепускає сюди. Бай, байпасує. Оце, оце схема байпасу, оце байпас називається, байпас. Не пропускає через інвертор, а перепускає. Коли мережі не стає, ось так ще, ось тут, ось цю лінію ми ще забули. Коли мережі не стає, інвертор, інвертор подає, подає струм на А В Р. І отак схема працює. Ось ця схема, оце, це режим два, тобто режим, коли немає мережі, немає мережі. А оце режим один. Оце режим один. Ось воно, вхід номер один, вхід номер два. Коли є мережа, А В Р пропускає мережу на вихід. Коли немає мережі, А В Р пропускає інвертор на свій вихід, на споживачі. Ось. І якщо е, у вас ось цей інвертор, він, е, скажімо так, е, сопоставимий з е, потужністю ваших споживачів, то, наприклад, там у вас ввід на п'ять кіловат, п'ять кіловат у вас виділена потужність, а інвертор, наприклад, шість кіловат. Тобто інвертор тягне по потужності всі ваші споживачі. То в такому випадку, в такому випадку просто можна замість А В Р поставити ручний перемикач байпаса. Ручний, руч, ручка вже не пише. І все, ви один раз просто, один раз перемкнули його в положення на інвертор, і у вас працює. Як, якщо у вас, ну от все положення, положення два. Якщо у вас е, інвертор, наприклад, не використовувався, або, або режим, е, період блекаутів вже, вже, ну, нема періоду блекаутів, вже закінчився, то просто інвертор вам треба виключити зі схеми. Ну, не треба він вам, да? У вас все є, мережа є. То перевели цей перемикач в положення один. І таким чином ви, ви інвертор у вас в байпасі тепер. Ну і плюс ще, ще ставляться автомати на вхід та вихід інвертора. Для того, щоб точно виключити його зі схеми. Автомат на вхід та автомат на вихід інвертора.
Ось така, друзі, схема. І так, підводимо висновки. Для чого ручний перемикач, для чого автоматичний перемикач? А, ручний перемикач ставиться, коли, ну, в будь-якому випадку у вас, вам потрібен байпас вашого інвертора, ставиться ручний перемикач. Просто люди просять автоматичний перемикач в тому випадку, коли потужність інвертора менше потужності їхніх споживачів. І щоб в режимі роботи від мережі не пропускати струм через інвертор. Це можна робити і ручним перемикачем, але кожен раз треба підходити до щитка і перемикатися. Кожен раз при, перем... коли при відключенні мережі і кожен раз при, при включенні мережі. Розумієте? Тому люди просять автоматичний ось такий перемикач, який має, дійсно має деякі маються сумніви щодо його якості. Але, тим не менш, дев'яносто відсотків замовників цей перемикач е- просять поставити. Якщо вам потрібен щиток, то звертайтеся, е- робимо щитки на замовлення, або щитки А В Р, або розподільчі для ваших квартир чи приватних будинків, або щитки з автоматизацією. Це там, де в щитку може стояти лого Siemens, там це, як він називається, Smart Ion для керування освітленням і так далі. Прорахуємо, заповнюйте опитувальну форму. Дякую за увагу. Замовляйте схеми, електрощити. Ще також роблю наліпки до електрощитів. Дякую.